Чому актуальність цього проекту і е, е, пріоритети Європейської комісії в захисті прав дітей в зв'язку з зміною уряду, новим президентом? Що, що нас чекає, скажімо так, на ваш експертний погляд?
Угу. Ну, звичайно, що не можна сказати, що пріоритети якимось чином змінюються від зміни уряду або зміни якихось особистостей, тому що а, питання прав дітей, як питання прав людини, завжди залишалися актуальними. Це надзвичайно важливі а, питання для, по-перше, зовнішньої політики Європейського Союзу, ну і, по-друге, взагалі, це по суті свої надзвичайно важливі питання, які завжди знаходять відображення в тих діях і у всіх тих обмінах думками чи діалогу політичному, який веде Європейський Союз з Україною. І це можна побачити навіть на тому простому прикладі, яку увагу надається цим питанням у питаннях співпраці, фінансовій і технічній співпраці, наприклад, між Європейським Союзом і Україною, тому що на даний момент є п'ять масштабних проєктів, які зачіпають тим чи іншим чином права дітей та права жінок в Україні, ну і сприяють зміні ситуації на краще, тому що всім відомо, що є питання, проблемні питання в цих сферах, які, да, що стосується жінок, да, наприклад, то є питання рівності прав та можливостей для чоловіків та жінок в Україні. Звичайно, є значний поступ, але, звичайно, лишається чого багато зробити. Що стосується прав дітей, то також багато чого було зроблено за попередні роки, але це не зовсім не означає, що все досягнуто і нічого не мож, не треба більше змінювати. І навіть якісь нещодавні заяви від уряду України стосовно, можливо, зміни, зміни напрямку в реформуванні системи інтернатів, вони також викликали дуже важливий, дуже великий розголос, що підкреслює, по-перше, важливість цієї теми для громадянського суспільства в Україні, ну і також підкреслює важливість цього питання і для Європейського Союзу, тому що ми справді приділяємо дуже важливу велику увагу реформуванню і зміні цієї системи, як вона існує в Україні, для того, щоб вона відповідала європейським стандартам і загальноприйнятим нормам.
А які інструменти зараз існують в Європейській комісії, щоб посилити роль саме інститутів громадянського суспільства, змінювати цю сферу? То яким чином ви можете посприяти цим змінам?
Угу. Звичайно, основний інструмент, на який ми намагаємо роби, намагаємося робити все більше, приділяти якому все більше уваги, це, це механізм тиску, який громадські організації можуть чинити на а, свій власний уряд, да, якщо вони бачать, що щось не відповідає тим пріоритетам, які були визначені, погоджені раніше. Тобто це основна частина, основний механізм. Ну і чим це, чим Європейський Союз може допомагати в цьому, це, наприклад, існує спеціальний фінансовий механізм, який називається Європейський інструмент з питань демократії та прав людини, який безпосередньо спрямований на надання підтримки громадським організаціям в тому, щоб вони сприяли демократизації суспільства, ну а також посилювали, щоб сприялося, щоб також відбувалося посилення ролі громадянського суспільства в Україні в очах як громадян, так і, і представників влади.
Добре, дякую.